Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємося сьогодні з Іваном Ступаком, військовим експертом, колишнім співробітником ес бе у. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, радий бачити, дякую, що запросили.
Дякую, що увімкнулись до нас. У Перемишлі у будинку консульства України невідомі двадцять шостого жовтня зірвали український прапор. За минулі півроку це вже шостий такий випадок наруги або спроби наруги над українською національною символікою. Про це у соцмережі Ікс повідомив посол України у Польщі Василь Боднар. Чий це слід – російський чи польських провокаторів?
Ну, складне питання. Тут повинні слідчі дати свою відповідь, своє, своє бачення. Але такі речі, вони регулярні в світі. Не можна говорити, що це стосується виключно України, що це тільки українська проблема. Є така проблема і в Великобританії, і в Італії. Ну, є окремі сили, яким там важливо це зробити. Є хуліганські мотиви, наприклад, йшла п'яна компанія, побачили прапор, о, давай там зірвемо. Ну, є таке, є таке. Чи можуть бути там причетні поляки, які ставляться, ну, скажімо так, ну, не зневажливо, а вороже там до України? Можуть, можуть бути, не знаю, там хтось там вважає, що українці крадуть робочі місця, крадуть, а, забирають місцевих жінок, ну, не знаю, там, що завгодно. Може бути, може бути. Чи може бути російська провокація? Та легко, взагалі. Ну, зробіть хоч щось, щоб показати, там, що є напруга між поляками, українцями, зірвіть прапор, не знаю, там, в багнюку його киньте там в смітник. Може бути, може. Тому чекаємо проміжного висновку слідчих польської, польських, польської Феміди, що вони скажуть.
Розумію, що йдеться, мабуть, про те, що все ж таки почастішали оці випадки, які стосуються саме України у Польщі, такої от, такого типу, тобто наруги над, над прапором. Тобто, тобто за останні півроку більше, аніж раніше. Більше про це йдеться. Чи зумовлено цією ситуацією, яка зараз цими гострими, гострішими стосунками нашим, нашими з поляками. Але погоджуюсь, так, треба чекати, що скажуть правоохоронці. Е, натомість також у Польщі суд арештував на три місяці двох громадян України тридцяти двох і тридцяти чотирьох років за підозрою у шпигунстві. Вони нібито в інтересах російської розвідки збирали інформацію про військову інфраструктуру Польщі. Про це у соцмережі Ікс повідомив речник міністра, координатора з питань спецслужб Польщі Яцек Добжинський. Ну, насправді ця історія, коли спецслужби Росії використовують українців для шпигунства і диверсії, така погана іміджева історія. Як оце блокувати?
Тут знову даю посил, пас в напрямку правоохоронців для того, щоб з'ясувати під, підґрунтя цього. Дивіться, що може бути? Тут може бути наступна історія. А, це можуть бути фейкові українці, які, ну, росіяни, давайте так, це росіяни, які під час там, чотирнадцятий рік, під час захоплення Криму, під час захоплення Донецької, Луганської областей, отримали доступ до бланків українських паспортів і далі, використовуючи обладнання, яке обладнання, картотеки, які були захоплені, вони виготовили паспорти на ім'я там окремих людей і потім екіпірували цим паспортами, і вони там тепер їздять по всьому світові, роблять там свої такі речі, ось диверсії, шпигунством займаються. Варіант, варіант, бо зараз українське керівництво не може дати чіткої відповіді, скільки бланків паспортів було втрачено під час от чотирнадцятого року, скільки бланків паспортів було захоплено а, там, дві тисячі двадцять другий рік, Запорозька, Запорізька, Херсонській області. Хтось каже, що взагалі нічого, все було під контролем. Хтось каже, та ні, що ви розказуєте, є там проблемні моменти. Тобто, ну, ситуація така в собі сірій зоні. Тобто це залишаємо раз як версію. Друге, це можуть бути українці, які, ну, які, які не зовсім українці, які проживали, наприклад, на території <clears throat> там, Донецької, Луганських областей, Харківської області, тобто тих регіонів, які були підконтрольні росіянам. Ми знаємо, що частина з них, вони перейшли на службу до Російської Федерації, були очільниками місцевих адміністрацій або якихось комунальних закладів. <clears throat> І, в принципі, було багато таких випадків, коли Україн, ну, українські військові виганяють росіян, наприклад, Харківська область, і всі ті місцеві, хто співпрацював з Росією, вони тікали разом з росіянами, а потім, ну, паспорти ж не викидують українські, вони з ними починають подорожувати по світові, кажуть, ми ж біженці, нам треба допомогти і так далі. І потім там росіяни їх використовують. І третій варіант – це наші з вами співвітчизники, там, неважливо, з центральних регіонів, західних регіонів України, які там правдами, неправдами, неважливо як, виїхали за межі України, опинилися там без ну, засобів до існування, і за гроші в телеграм-каналах їм пропонують щось там зробити. І от вони от роблять такі речі. Але дійсно, правильно кажете, це медійна України.
А чи можна сказати, що Польща вразлива до проникнення російських агентів?
Ну так, я думаю, вже говорити не можна. Раніше відповідь була стверджена, що проникають, дійсно мають можливість до повномасштабки, бо поляки не наважувалися сваритися з росіянами, бо їх багато, там газ, там нафта, і Євросоюз каже, ну не треба сваритися. Зараз поляки, я бачу, зайняли позицію, ну, таку відверту антиросійську, Шукають російську агентуру, шукають людей, які проросійськими поглядами на території Польщі, затримують їх, роблять персонами нон-грата російських дипломатів. Тобто, ну, робота така серйозна. І сказати, що Польща – це оазис, оаза для там російських там шпигунів, неправильно. Є дві країни в світі, які вважаються країнами світового шпигунства. Ну, навіть міста, два міста, де Російська Федерація почуває себе досить спокійно. Я не кажу там за Угорщину, за Будапешт, не кажу там за Словаччину, я кажу зараз за Женеву та Відень. <clears throat> Це дві світові столиці, в яких шпигунство, ну не те, що дозволено, там місцева влада дивиться на це скрізь пальці, бо в них головна мета така. Хочете тут зустрічатися, гратися в свої шпигунські ігри, передавати в там, не знаю, там ця газета, ну все по класі, як в кіно, газета, тут ти в окулярах, там якісь там паролі, фрази. Грайтеся, грайтеся, аби тільки не шкодили національній безпеці <clears throat> Австрії та Швейцарії. Пийте нашу каву, купляйте наші сувеніри, нам по барабану. А, і от там дійсно російська присутність зараз дуже висока.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто на полях Мінської міжнародної конференції з євразійської безпеки розпочав свою промову російською мовою, закликаючи відновити міжнародну співпрацю. Ну, це вже таке якесь, як на мене, остаточне дно. Але от чи можуть Сіярто і Орбан бути, так би мовити, на гачку у спецслужб? Бо як інакше пояснити оце таке плазування?
А є пояснення, дуже просте. Не треба бути навіть на гачку у російських спецслужб. Цим гачком є, яка нафтопроводом «Дружба» йде через, йде до Словаччини та Угорщини і забезпечує, якщо ми кажемо за Угорщину, місцевий ен пе зе, який називається МОЛ, відносно дешевою нафтою, і, відповідно, вартість палива, ну, дешевше, ніж вона є, і це дозволяє угорському уряду почувати себе, ну, плюс-мінус так наполовину нормально. Вони самі визнавали, якщо нафта буде йти з Європи, то вартість палива готового буде набагато більшою, я не берусь сказати там на п'ять відсотків, на десять, на двадцять, але кажу, що буде більшою, і тоді там для Угорщини настануть дійсно важкі часи. Давайте відверто. Що таке Угорщина? Господі, обнять і плакать. Економіки толком немає. Єдине, що е, відомо про Угорщину, це <clears throat> будівля місцевого парламенту в Будапешті, там Буда і Пешт. Ну і, я перепрошую, це угорське порно, яке раніше було відомо. Все, більше нічого, нічим угорці таким сильним похвалитися в Європейському Союзі не можуть. Виключно тільки через те, що Віктор Орбан має позицію там наближену до російського керівництва.
До речі, у, в Угорщині в квітні місяці двадцять шостого року заплановані чергові парламентські вибори. Віктор Орбан на своїй посаді вже з дві тисячі другого року. Тобто він, ну так, двадцять три роки на посаді майже, і йому дійсно хочеться утриматися в чергове. Наскільки я знаю місцеві погляди, то питання стоїть так, що ну, всі втомилися, всі хочуть його заміни, але бояться того, що буде далі. Там, чи не буде перерозподілу майна, чи не почнуться якісь там репресії. І от з однієї сторони і потрібно, з іншої сторони, а на кого, а що буде, ми не знаємо. Ось в такій пастці угорці опинилися зараз.
Російських резервістів відправлять захищати критичні об'єкти. На вашу думку, чи будуть вони ефективними і загалом для чого це Росії потрібно?
Людей для захисту інфраструктури не вистачає. Ми ж тільки що з вами говорили на початку, що основні всі об'єкти захисту – це все Москва, Московська область, туди все от у нас закачали, але є ен пе зе, є на там різні ємності з паливом, є заводи, які треба захищати. І чудово працюють росіяни, коли копіюють все українське. Дрони-перехоплювачі є, мобільні вогневі групи є, легкомоторна авіація є, літаки, гелікоптери, які наздоганяють українські дрони, все це є. І от мобільні вогневі групи, от вони будуть посилюватися. Але тут є така собі фішка, тут є така собі пастка. З однієї сторони, росіяни хизуються, що в них майже два мільйони резервістів. Я кажу, так, почекайте, чш, почекайте. Ніхто не знає, як формувалися ці списки. Ми ж знаємо, як в бюрократичних країнах, дуже забюрократизованих, коли є вказівка там наповнити списки резервістів, їх наповнюють всім. Кум, сват, брат, написати всіх підряд, аби переліки були готові, хай буде. Але коли приходить зараз день Д або там час Ч, починають ці списки піднімати, я впевнений, що там тих двох мільйонів вже і близько немає. Поясню. По-перше, ну це надуті ці переліки. По-друге, частина цих людей могла вже піти на війну і там воювати, померти, опинитися в українському полоні, отримати поранення, які зараз вже більше не дозволяють їм воювати. Там можуть бути люди, які вже виїхали з території Росії. Там можуть бути люди, які померли за природних причин, бо стільки років там вже перебувають. Тобто два мільйони там вже не буде. Я припускаю, що у росіян стоїть таке завдання а, цих резервістів, а, з ними попрацювати як зі строковиками. Коли от ахалай-махалай методом психологічного, емоційного, фізичного тиску змусити їх підписати контракт, і вчорашній резервіст, сьогоднішній – це вже контрактник. О, і, до речі, цікава тема, якщо ми цю вже нирнули, А, близько десятка російських регіонів, вони вже оголосили про те, що зменшують суми разових виплат за підписання контрактів. Це не новина, ми вже це чули. Суми падають від трьох до десяти разів. Тобто в три-десять разів пау, нижче, бо регіони кричать, ну грошей немає, грошей немає, щось треба робити. Але в них є вказівка, ну, всіх регіонів Росії, з Москви, рознарядка згори, треба там кожному регіону в місяць треба давати кому там три тисячі, кому п'ять тисяч людей, якщо не хочеш проблем. Якщо ти не виконуєш план, то тебе будуть, будуть проблеми. Зараз в Росії така цікава історія. Сформувався ринок рекрутерів. Уявіть собі, сидить голова якогось там, не знаю, там, якогось регіону, хай буде там Саратов. В нього зараз от двадцять восьме жовтня, там післязавтра план, треба ще п'ять тисяч військовослужбовців дати, інакше будуть проблеми. Приїде ревізія, знімуть з посади, ще й, не дай Боже, закриють, бізнес прикриють. Що вони роблять? Вони телефонують рекрутерам, і ті за гроші привозять з інших регіонів людей, які підписують контракт саме від цієї області. Це тривога в Києві вже. А мінімальна сума, яку платять цим рекрутерам, це п'ятсот євро за, вони самі навіть жартують, за е, мешканця Рязанської області. Це найдешевше взагалі, це щось дешевий такий товар, п'ятсот євро. Найбільша сума за одну голову, е, ну, цього, господі, бажаючого підписати цей контракт, шість тисяч євро, які виплачує регіон, просто щоб зробити план і щоб згори не чіплялися і не робили проблем.
Тобто це цілком ймовірний варіант, що наступним кроком після от, от цього захищання критичних об'єктів буде відправлення на війну.
Точно, точно, взагалі не виключено, я більше до цього навіть схиляюся.
Посол України у Молдові Паун Роговей заявив, що Росія втрачає контроль над Придністров'ям. Чи бачите ви, що справді на кордоні України може зникнути один з таких чиряків?
Ну, дивіться, тут така історія. В принципі, вони контроль втратили вже давно. Вони втратили його з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли перестали робити ротацію російських військовослужбовців в цьому невизнаному Придністров'ї. Зараз там знаходиться близько півтора тисячі російських вояк, ну їх так, так звані російські вояки, які стережуть склади Рибрінь, Рибніця, господи, там ще щось, де знаходяться ці величезні склади з боєприпасами. А, такі цікаві нюанси. Здебільшого тут, ну, сторожать ці склади місцеві. Місцеві придністровці, які взяли російські паспорти, бо за це платять непогані гроші, а там роботи немає, і, в принципі, робота така непильна. Сиди, сторожи, іноді можна чимось підторговувати.
Півтори тисячі – це ні про що. Друге, скільки спілкувався з людьми з Молдови, які дотичні до цієї проблеми, вони кажуть, ніхто не знає, скільки озброєння зберігається ще на цих складах. Чи залишилося там ще хоч щось, хоча достеменно відомо, кажуть, що там для антикварів величезне поле для простору, бо там є навіть зброя часів Кримської війни лежить. І от антикварам було б дійсно цікаво там поколупатися. З третьої сторони, наскільки я спілкувався, ну, звісно, це неформально, окремі молдовські посадовці кажуть, що ну, вони не мають бажання приєднувати до себе Придністровську невизнану республіку. Вони кажуть, надзвичайно велика різниця між людьми, надзвичайно велика. Я поясню зараз на прикладі Німеччини. От так само спілкуюся з німцями, і вони кажуть, незважаючи на те, що ми разом зі Східною Німеччиною вже там тридцять плюс років, все одно між нами величезна відстань. В першу чергу моральна. Ми різні люди, ми досі за цей час не об'єдналися. Що казати, що казати вже про П М Р, про Молдову? Є великі страхи, що якщо там зараз об'єднатися, а на це сил фізичних немає, ні поліцейських сил немає, ні грошей на це немає. Навіть якщо наплювати на це все, почати об'єднуватися, то є величезний ризик, що там будуть якісь там, не знаю, проміжні вибори в Молдові, наприклад, там наступні будуть президентські вибори за декілька років, то ось це проросійське населення, воно може перегорнути історію Молдови з проєвропейського вектору в напрямку знову проросійського. Тому в Молдові дуже навколо цього побоюються.
Дякую вам за цю розмову. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник С Б У, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякую.